Друзі, всім привіт, це наш влог із Мією. Зараз ми чуть-чуть в будинку на пікнік приїхали. Ось Мія ось так босяка, ось такому бодіку. Ось. І ми потім поїдемо шопитись. І Мійчики зараз час лягати на денний сон, тому я її покладу на качель. Субота в розпалі. Сонце пекуче. Правда, я не взяла з собою пільоночку для Мії, але вона буде спатки. Тому на ручки візьму і буде на мені спати. Хай вона на мені буде спатки. Потім поїдемо вже в Sinsay. Будемо купувати для неї одяг. І мені, в принципі, треба було б оновити гардероб, тому що скоро літо, вже жарко. Треба якісь новинки, футболочки, шортики, всяке таке. Крос. Можливо, і Мію щось придивимось на її розмір. Ось тому так. Сонце жарить. Друзі, ми вже їдемо о, на шопінг. Там ззаді лежить Мія в мене в рюкзаку. Ось, а я тут сижу. Тому так. Будемо вже зараз потрошку виїжджати. Тут ви можете побачити, як я вам знімаю магазин. Просто так, трохи нудно було. Ось, коротше, я там дуже втомилась, ми там годину ходили. Ну, це <clears throat> менше, ніж зазвичай, бо бувало і більше. І зараз я там потім знайшла візочок, в якому все катала. Я хотіла знайти тут футболочки, але були тільки великі, кофтинки, всякі таке. Коротше, да, нормальних футболок я не знайшла, але потім побачите, що знайшла. Тут всякі колготи були, коротше, минулого разу тут були тільки носки, але зараз там поповнення якесь. Я думала якісь кеди взяти, але тут дуже великі, там не було на дітей ніяких нормальних, тільки вже на сто, сотий розмір. І там була футболочка з, Мі... з Мікі Маусом, але я її обійшла, бо вона була на сімдесят четвертий розмір, вибачте. На Мію і то на Ладу навіть могли бути велика. Ось. Але я хотіла розглянути такий варіант. Тому так. Там Мія, наші покупочки.
Друзі, ну що ж, я вже прийшла додому. Ось наш пакет мій, я зараз буду вам розказувати розпаковку. От, я тут і трошки для мене речей, і трошки для Ла- е, Мії. Ось, ось тому ми зараз будемо вже починати нашу розпаковочку. Um, з самої гори у нас тут лежать ось такі ось слюнявчики гарненькі. А, ось такі червоненькі, рожевенькі і з вишеньками. Дуже-дуже круті. Далі, що тут видно, це ось така ось кофтинка у нас на замочку. Зараз. Ось така ось гарнесенька кофтиночка. Дуже крута, на замочку вже. І далі це для мене ось такий ось плед рожевий з Мікі Маусом. Я дуже люблю діснейлендських героїв, вони мені дуже подобаються. А далі в нас тут ідуть ось такі бодіки. Два в одному. Це ж діснейлендськими героями. Це Тайгер, а це Мікі. Ось такий красивенький. Далі в нас тут іде ось такі. Піжамка ось така, дуже крута. Буду її першу міряти, вона мені дуже сподобалась. А, і останнє це моя піжама. Мені піжама ось така біленька і ось такі ось штанці. Далі ось такі штани мені. Їх буду зараз міряти. Круті. Ну і там далі резинки, в принципі, все. Тому так. Гівська тут лежить під всім цим навалом. Я зараз буду на неї міряти ось цю ось піжамку. Вона мені прям супер сподобалась, я просто не змогла від неї відходити. Вона трошки велика, я думаю, на неї, але буде топ все одно дуже круто. Ось так сів на наша піжамка. Я зараз хочу поміряти ось ці бодіки. Мені сподобалось, до речі. Трошечки великі, але коли підкатали, стало добре. Хочу поміряти цей бодік, подивитися, чи він на неї окей. До речі, хочу поділитись лайфхаком. Якщо у вас є якісь штанці, вони великі, то коли ви ось так їх піднімаєте, то боки їх просто так зжимаєте, і воно виглядає гарненько. Друзі, я поміряла цей боді, якщо чесно, дуже-дуже їй підходить. Дуже-дуже мені подобається. Тут ще ось такий з Міккі. Зараз я хочу на себе поміряти ось таку піжамку. Потім е, Слюнявчики на неї поміряти, її погодувати. До речі, зараз там Лада лежить. Ой. Да, і я її на неї хочу поміряти цю піжамку, бо вона трошечки більша за Мію, тому може на неї підійде ідеально. Ну, що я вам скажу, на Ладу він сів трошечки краще. Ось, мені дуже навіть подобається. І зараз Лада буде в ньому спати. У них зараз якраз починається другий денний сон. У мене пінетки валяються, тут шорти Міїні. Ось, тому вони зараз будуть лягати спатки на денний сон другий. Вірніше, Лада буде лягати спатки, бо вона гралась, поки ми їхали, їздили. Ось. А Мієчці зараз хочу приміряти якийсь із слюнявчиків. А, але перед цим я хочу поміряти свою піжамку. Ось тому так. Я вже вдягнула собі піжамку. Мені дуже подобається. Ось такі тут штанішки. Ось така футболочка. Ось тому так. Мені дуже подобається, я задоволена. Боже, просто подивіться на це. Все тут валяється. Це, до речі, мені для ліжка. Ось. Якщо я правильно зрозуміла, зараз я е, трошки почала бути сонною, як на мене. Не знаю, чи це правда. Тому я, напевно, її зараз теж покладу спати. До речі, друзі, всіх із восьмим березням вітаю вас. А, ось цей боді ще потім поміряю. Ось, а поки Мієчка буде лягати на денний сон. Ось так ми зараз дівчаток покладемо. Тому ось так вони будуть тут і лежати. Ось так вони тут лежать гарненько вдвох. Мієчці дам пустушку, а Ладина пустушка теж десь тут лежить. Ось. Ось її сосочка. Ладі, на Ладі це і просто ідеальна піжама вийшла. На мій оцей боді, тому вони лягають спаточки. Я вам хочу сказати пока-пока, до нових зустрічей. Велике дякую за перегляд. Ось. А, так. Вибачте, переплутала слова. Це на годинку я вам кажу пока-пока. Я вам через годинку ще зніму після їхнього денного сна. Ось, тому так. Можливо, з ними поспу, посплю. Друзі, ми вже прокинулися. Ось такий боді у Мії ось такий і Лада перевдягнула. Ось тому вони будуть вже лягати спати. Пока-пока.